В цих чудових містах живуть мільйони людей. Їздять на роботу, важко працюють цілий день, а ввечері повертаються додому, де їх зазвичай чекають найрізноманітніші побутові проблеми. І хоча вони трапляються не кожного дня, та все ж потребують негайного вирішення. Чи можливо це в містах, де немає домової служби? Звичайно, варто лише витратити безліч часу і нервів, і до вас хтось та прийде. Проте ні оголошення, ні знайомі, які вам когось порадять, не гарантують, що майстер швидко, якісно, за помірну ціну і з гарантією вирішить вашу проблему. У вас була одна проблема? Вітаємо! Тепер їх у вас стало ще більше. А все тому, що у вашому місті немає домової служби. В цих містах люди знають домову службу, адже для вирішення будь-якої побутової проблеми варто лише набрати наш номер.
Алло, доброго дня, це домова служба?
Так, доброго дня, диспетчер Світлана, слухаю вас.
Скажіть, будь ласка, а можете полагодити кран?
Так.
А може, ви ще й бойлер можете повісити, ламінат постелити?
Звичайно, можемо.
А люстру повісить зможете?
Також можемо повісити.
Скажіть, будь ласка, а майстер зможе сьогодні прийти?
Так, диктуйте вашу адресу, ми відправимо вам потрібного спеціаліста.
А ви відповідаєте за якість його роботи?
Звичайно, майстер вам лишає письмову гарантію, і фірма несе відповідальність за надані зобов'язання.
Добре, тоді я буду сьогодні вдома з сімнадцятої до дев'ятнадцятої. Буду чекати вашого майстра.
Чекайте, будь ласка, він буде обов'язково. Всього хорошого.
До побачення.
До побачення.
У містах, де працює домова служба, клієнту гарантована своєчасна поява і порядність майстра. Запишіть у свій мобільний телефон номер служби і дзвоніть, коли виникає необхідність в майстрі будь-якого профілю. Домова служба. Зручно, швидко, професійно.